Знайди координати точок A, B, C, D, F. Малюнок ми перенесемо в зошит. На малюнку числовий промінь або координатний промінь. У нього є початок, позначимо 0. І немає кінця, він має нескінченну довжину. І на ньому можна позначити нескінченну множину точок. А як знайти, де ж знаходиться та точка? Наприклад, по рівній рівній дорозі їде автомобіль. І де він знаходиться? Якщо ми знаємо, де 0, нам ще на координатному промені треба знати, де 1 знаходиться. У нас тут рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 клітиночок. І тоді стоїть одиничка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тоді стоїть одиничка. А двійка тоді стоїть отут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тоді отут стоїть двійка. Оце 1/10 частина одиничного відрізка. А точка Д отут, на числовому промені. І тоді координата точки Д 0,3. А можна записати десятковим дробом 0,3. А точка А отут. І можна записати 0,7 звичайним правильним дробом. Точка С отут розташована. І її координата. Ми її можемо знайти, якщо знаємо, що її координата 1,3. А координата точка F 1,6. І координата точки Б 1,9. Дуже легко.